У грі stalker 2 ви зможете знайти кілька десятків різноманітних артефактів. Особливе місце серед них посідають так звані архіартефакти, які також називають видозміненими об'єктами. Вітаю, пані та панове, мене звуть Кипінь, і в цьому відео ми з вами поговоримо про видозмінені об'єкти, архіартефакти, які ви зможете знайти у грі stalker 2. Я розповім у першій частині цього відео про локації і як ви можете дістати ці архіартефакти. У другій частині ми сконцентруємося на тому, яку дію вони мають і які побічні ефекти мені також вдалося встановити під час дослідів. Почнемо ми з архіартефакта під назвою Дивна Квітка. Його ви зможете знайти у північно-західному куті локації Мала Зона в архіаномалії, яка називається Макове поле. Пропустити її досить таки важко. Дивна квітка – це такий собі блакитний мак, який ви зможете легко і просто забрати, якщо зайдете на поле з півночі. Вам треба орієнтуватися на будівлю, яка виконана у формі літери Г. Поруч з цим будинком буде невеличкий ярочок, на дні якого ви знайдете блакитну квітку. Це і буде архіартефакт Дивна Квітка. Другий архіартефакт, який ми зможемо знайти, це архіартефакт під назвою Дивний М'яч, який розташований у аномалії Бульба, так само у малій зоні, на схід від Залісся і на південь від Старого Млину. Ви побачите озеро, в якому притоплена іржава техніка, розкидані великі камінчики і також посередині велика бульбашка, яка таке враження наче дихає. Рухаючись від укриття до укриття, ви зможете добратися до центра цієї аномалії, і під самою бульбашкою, яка стискається і розтискається, ви зможете знайти архіартефакт Дивний М'яч. Є ще один варіант, більш безпечний, ви можете не заходити у саму аномалію, натомість, ставши з краєчку аномалії пострілами у сам дивний м'яч, ви можете вибити його з аномалії ближче до краю, де вам буде легше його забрати. Наступний архіартефакт під назвою Дивна Вода ви зможете знайти на Затоні. На північ від Султанська ви знайдете аномалію, яка називається Мандрівні вогні. Вночі у цій аномалії ви зможете знайти артефакт Дивна Вода. Він був багований на релізі, але після патчу 1.1.3 його можна знайти у цій аномалії. Причому у 4 випадках з 5, коли я тестив знаходження цього артефакту, він знаходився на одному з камінчиків, які розташовані навколо центру аномалії.
Саме там, де я показую вам зараз це на мапі. Наступний архіартефакт «Дивний Казанок» ми зможемо знайти у аномалії Імла, яка знаходиться на півдні локації Горілий ліс. Вам треба зайти у хмару туману і дістатися до будиночка, поруч з яким буде розвалений вхід у підвал. Далі вам треба буде розгадати пазл, який вам пропонує гра. Зайшовши до вітальні, ви побачите, що всі двері будинку заблоковані. Також, підійшовши до підвалу, ви побачите, що він завалений. Вам треба відійти від будинку і вирушити у імлу. По великому рахунку, якщо ви вже зайшли на цю локацію, то ви не зможете її покинути, поки не розгадаєте пазл. Після того, як ви пішли у імлу, вас поверне до цього ж самого будинку, але він вже трошки зміниться. Зайшовши до вітальні, ви побачите, що двері тепер не заблоковані, проте доступу до них все ще немає. Вам треба знову вийти з будинку і знову вирушити у імлу. Коли ви вийдете до будинка втретє, ви побачите, що підвал, який раніше був розвалений, трошки відбудований. Вхід у підвал буде вести до печери, в якій ви знайдете тіло сталкера і поруч з ним ключ від замка. Вам треба прослідувати вглиб печери і зрештою ви вийдете в одній з кімнат будинку. Приберіть навісний замок, далі вийдіть до вітальні і відкрийте двері до комори. Зайшовши в комору, ви побачите, що є вихід на горище, проте поки що ви потрапити туди не можете. Вам треба знову вийти з будинку і знову піти у імлу. Коли ви повернетесь вчетверте до будинку, то ви побачите, що можете зайти до комори, і також ви побачите, що тепер з'явились ящики, завдяки яким ви зможете забратись на горище. Підніміться на горище, знайдіть місцину, де спуск до однієї з кімнат буде перекритий дерев'яними ящиками і дерев'яними дошками, приберіть перешкоду і зістрибніть вниз. Далі подивіться всередину пічки, і там ви побачите архіартефакт «Дивний Казанок». Артефакт «Дивна Гайка» можна знайти у аномалії «Вогняний смерч» на локації Градирні. Вам треба поспостерігати за тим, як діє аномалія. У неї є фази, коли вогонь зібраний у смерч, і також фази, коли вогонь розповзається у вогняну бурю. У ті фази, коли вогонь розходиться у бурю, він покриває набагато більшу територію. Вам треба проходити маршрутом, який ви бачите у той час, поки буяє вогняний смерч, і перечекати, поки пройде вогняна буря. Маршрут є досить простим, я сумніваюся, що ви заблукаєте.
В кінці вам треба буде дочекати чергового разу, коли стихне буря, підійти до краєчку, зістрибнути на розпечену платформу, на якій буде знаходитись артефакт. Підібравши артефакт, вам треба буде обережно зістрибнути вниз і покинути зону дії вогняного шторму. Так ви зможете отримати артефакт дивна Гайка. Артефакт дивний Болт ви зможете дістати з аномалії Вихор, яка знаходиться неподалік від станції Янів. На підході ви побачите величезний торнадо, який гуляє територією вантажної станції неподалік від Янова. Від головних воріт вам треба прослідувати до гаражів і сховатись в одному з них. Я рекомендую вам в цьому місці зберегтися, оскільки, можливо, у вас не з першої спроби вийде забрати цей артефакт. Якщо ви прийшли на цю локацію вперше, то у ящику в гаражі ви знайдете багато енергетиків, які вам можуть допомогти у здобутті цього артефакту. Вам треба дочекатися, поки торнадо буде проходити над цим гаражем і вийти безпосередньо всередині торнадо. Фронт торнадо завдає шкоди, яка майже повністю зносить здоров'я, проте всередині торнадо можна абсолютно спокійно і безболісно знаходитись. Вам треба буде слідувати за торнадо, маршрут не складний, вам треба буде не поспішати, але в той же час і не відставати. Після того, як ви зробите багато стрибків по різноманітних контейнерах, ви вийдете до підніжжя крану, і тут вам треба буде прискоритись. Вам треба вийти на верхівку крану рівно тоді, коли повз неї буде проходити центр бурі. Дійшовши до верху, вам треба повернутися направо, і ви побачите дивний болт, який буде пролітати повз у центрі торнадо. Вам треба його підхопити, і далі ви можете або зістрибнути вперед, вниз на аномалію подушка і знову ж таки сховатися у гаражі, або спуститись по цьому крану, отримавши трошки шкоди і вийшовши знову ж таки до вантажної станції. Якщо ви все зробили правильно, якщо ви не поспішали, то дивний болт тепер ваш.
Тепер, коли ви знаєте, де знайти архіартефакти, давайте поговоримо про те, як вони діють. Зазначу, що я довго відкладав створення цього відео, оскільки сподівався, що деякі архіартефакти розробники перероблять, оскільки поки що те, як вони діють, видається досить таки дивним. Також зазначу, що всі архіартефакти розглянуті у патчі 1.1.3, тому якщо ви згодом вже граєте в іншому патчі гри, можливо, відбулись якісь зміни. Почнемо ми з дивної квітки, і цей артефакт, згідно опису, має приховувати запах вашого персонажа. Також примітки, які ми можемо бачити у грі, натякають нам на те, що саме мутанти покладаються здебільшого не на зір, а на запах. Склавши ці два твердження, ми починаємо розуміти, що квітка має приховувати запах носія від того, щоб мутанти його помічали. Перш за все, квітка починає діяти тільки якщо вона знаходиться у свіжому стані. Для того, щоб привести її у такий стан, вам треба розмістити цей артефакт на поясі і далі покласти персонажа спати з цим артефактом. Коли персонаж прокинеться, артефакт буде виглядати яскраво, зелений та блакитний кольори будуть насичені, і це означатиме, що він має діяти. Проте, на жаль, я так думаю, що артефакт поки що не діє, як було заплановано. Свіжості цієї квітки вистачає всього приблизно на 2 ігрові години, і після численних тестів я не можу підтвердити, що цей артефакт діє взагалі. В інтернеті є відео, в яких їхні автори стверджують, що цей артефакт маскує і від супротивників гуманоїдів, і також від супротивників мутантів. Проте підтверджень цим словам я не знайшов. Наразі я думаю, що цей артефакт принаймні не діє так, як планувалось. Ще один архіартефакт, який, на мій погляд, також потребує доопрацювання, це дивний казанок. З опису ми можемо побачити, що з екіпірованим цим предметом наш персонаж має легше втамовувати голод і спрагу. Якщо казати про спрагу, то її в принципі не існує у грі, тому ця дія під величезним питанням. Що ж казати про голод, то дійсно, якщо ми екіпіруємо цей предмет, то наш персонаж зможе повністю втамувати голод навіть з половинки батона. Але якщо персонаж буде вживати або їжу, або якісь алкогольні чи безалкогольні напої, то є шанси, що ваш персонаж здобуде певних ефектів. Приблизно 50% шанс того, що ваш персонаж отримає оглушення, сон, сп'яніння, голод або радіацію у якості дебафа. І також приблизно 25% шанс того, що ваш персонаж отримає перманентну псі-шкоду. Тобто псі-шкоду, якої ви не зможете позбутися ніяк.
Незважаючи на те, що ви будете приймати ці блокатори, незважаючи на те, що ви покинете місцину, де ви отримали цей дебаф, ви не зможете зняти цю псішкоду. Я тестував цей дебаф протягом 15 хвилин, і персонажу не допомагало нічого. Десяток псі-блокаторів, які прийняті поступово, не допомагають, змінення місця знаходження персонажа також не допомагає. Оскільки від цього перманентного псі-випромінювання допомагає лише перезавантаження, я думаю, що все ж таки цей архіартефакт задумовувався по-іншому. Наразі використовувати його на вашу користь можна дуже обмежено. Якщо ви хочете зекономити банку консервів і втамувати голод повністю, не тією самою банкою консервів, а всього лише шматочком батона, використовуйте цей артефакт. Іншої позитивної дії не помічено. Наступний архіартефакт – це дивна Гайка. У описі ми можемо прочитати, що завдяки ній буде згортатися швидше кров. Це означає, що дебаф кровотечі має зникати, а не висіти перманентно, поки ви не перебинтуєте персонажа. І також зазначено, що рани мають гоїтись набагато довше. Я вважаю, що цей артефакт працює теж не так, як було передбачено. Можливо, у грі було заплановано, що здоров'я поступово буде відновлюватись самотужки, але наразі цього не відбувається. Деякі відео в інтернеті стверджують, що негативна дія цього артефакта полягає у тому, що аптечки лікують гірше. Я перевіряв дію аптечок за умови екіпірування цього артефакту на пояс і також знімаючи його з пояса. При тому при цьому персонаж відновлював ту саму кількість здоров'я після застосування аптечки. Швидкість відновлення здоров'я також не змінювалась. Я також тестував відновлення здоров'я персонажем, у якого екіпірована дивна гайка, якщо на персонажі висить дебаф кровотечі. Аптечка діяла в усіх трьох випадках так само, як і діє зазвичай. Цей артефакт дійсно можна використовувати замість бинтів. Він приблизно за 8 секунд повністю знімає дебаф кровотечі. Проте негативної дії, яка, напевно, що мала бути присутня також у цьому артефакті, наразі не помічено. Ще один артефакт, який скорше діє, ніж не діє, це дивний м'яч. У описі цього артефакту ми побачимо, що він має захищати нашого персонажа від куль, особливо якщо персонаж стоїть на місці. Наразі порахувати, наскільки ж він захищає від куль точно, дуже важко. Складається враження, що приблизно третину шкоди він все ж таки блокує, але оскільки шкода від різної зброї інших NPC різна, тому порахувати точно, яку ж кількість шкоди прибирає дивний м'яч, все ж таки маловірогідно.
До того часу, як у вас з'явиться артефакт компас, я би все ж таки рекомендував носити на поясі дивний м'яч, враховуючи те, що він все ж таки блокує частину шкоди і також не радіоактивний. Але зауважте, що під час блокування шкоди вага цього артефакту збільшується. Якщо у стані спокою, так би мовити, він важить всього лише пів кілограму, то після того, як він поглине певну кількість шкоди, яку завдають вашому персонажу саме кулями, то цей м'яч може збільшити свою вагу до 5 кілограмів. Він не блокує шкоду від гранат, це перевірено тестами кидання гранати персонажу під ноги. І також не переймайтесь, вся ця вага поступово зникне. За моїми спостереженнями, кожні 10 секунд він втрачає 100 грамів ваги. Таким чином, якщо у вас буде 5-кілограмовий м'ячик після того, як ви щойно провели бій, кілька хвилин і він повернеться до своєї нормальної ваги. Блокує часткову шкоду, не радіоактивний, можна використовувати, поки ви не знайдете компас. Наступний артефакт, який дійсно діє, це дивний болт. У зарядженому стані він має трошечки багряний колір, і в його описі нам кажуть, що він захищає від аномалій. Я потестував цей болт, і виявляється, що він дійсно захищає вашого персонажа від аномалій. Якщо ми беремо циклічні аномалії, такі як, припустимо, електра, м'ясорубка або карусель, то від них вашого персонажа цей дивний болт зможе захистити 3 рази. Загалом у зарядженому стані болт має 99 очок заряда, і кожного разу, коли він блокує шкоду від циклічної аномалії, він втрачає 33 очки заряду. Тобто електра, м'ясорубка або карусель тричі може жахнути вашого персонажа, і при тому він не отримує шкоди, якщо він має екіпірований на поясі заряджений дивний болт. Щодо аномалій, які завдають перманентної шкоди, таких, припустимо, як кислотні аномалії або як жарка, то у них персонаж зможе не отримувати шкоду приблизно протягом 5 секунд. Далі болт розрядиться і персонаж почне отримувати шкоду. З опису цього артефакту також ми бачимо, що він не може зарядитись від звичайної аномалії. Для того, щоб його зарядити, потрібно, щоб у зоні відбувся викид. На релізі гри, якщо ви здобували цей артефакт собі з аномалії Вихор, то у вас могла почати крашити гра, коли починав відбуватись викид. Наразі мені не вдалося останніми днями протестувати зарядку цього дивного болта, оскільки чомусь у грі я перестав спостерігати викиди. Підозрюю, що це пов'язано з тим, що доопрацьовується, зокрема, цей артефакт, і сподіваюсь, що коли ви дивитесь це відео, цей артефакт вже діє як належить. Він захищає вас від аномалій, а далі для того, щоб його зарядити, треба, щоб у зоні відбувся викид.
Ну і нарешті перлина артефактів зони – це дивна вода. Це артефакт здатний поглинати радіацію чотирьох інших артефактів, які мають максимальне випромінення тієї самої радіації. Цим артефактом ви зможете пройти у ті радіоактивні зони, які раніше вам були недоступні. Також цей артефакт здатен збільшувати ту вагу, яку може переносити ваш персонаж. В залежності від того, яку броню ви використовуєте, цей артефакт додає від 40 до 44 кг додаткової ваги, яку може переносити персонаж. Є негативний ефект, який полягає у тому, якщо вага інвентарю вашого персонажа буде перевищувати 50 кг, то ваш персонаж отримає дебаф сп'яніння. Якщо ж персонаж не буде нести вагу більше 50 кг, то ви не будете отримувати цей дебаф, при тому при цьому, що позитивні ефекти так і залишаються. Неймовірний артефакт обов'язково треба отримати, як тільки ви матимете таку можливість. Якщо інформація, наведена у цьому відео, була вам корисною, пам'ятайте поставити вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо не підписані, також ви можете стати спонсором каналу. Пишіть у коментарях, що ще ви знаєте про архіартефакти. Бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.